Привіт! Сьогодні наше тренування для сідниць, для стегон. Працюємо на килимку. Вправи будуть достатньо прості, тому, в принципі, підійдуть для, навіть для початкового рівня. Ну, а якщо у вас вже більш просунутий рівень, ви можете взяти гантельки або взяти фітнес-резинку і щоб трошечки збільшити навантаження. Спочатку ми робимо сідничний міст. Вправа достатньо проста, всіми улюблена. Лягаємо на спину. Згинаємо ноги в колінах, стопи ставимо максимально близько до сідниць, наскільки ви можете. На ширині плечей, стопи паралельно стоять. І руки – це наша теж додаткова опора. Піднімаємо сідниці, скорочуємо, опускаємо, розслабляємо. Важливо верхні точки скоротити сідниці, м'язи тазового дна, внизу розслабляємося. Видих, вдих. Контролюйте положення ваших стегон, колін, щоб вони там не розходились нікуди в сторону. Коліно залишається над п'яткою. І працюємо спокійно. Видих, видих. Спочатку працюємо повільно, даємо тілу звикнути, щоб тіло зрозуміло, як робиться ця вправа, потім можна буде робити чуть швидше. Можна не опускати сідниці на килимок, да, і якщо вам дуже легко, ви можете сюди собі покласти додаткове навантаження, гантельку або пляшку з водою, там два-півтора літра, і працювати з навантаженням. І зробимо ще два рази повільно, і будемо робити чуть-чуть швидше. Тепер починаємо швидше. Один, два, видих, видих. Ще. Продовжуємо. І ще зробимо вісім, чотири, три, два. Давайте затримаємо наверху. І ще маленькі такі пружинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опустились. Ще два рази так робимо. Видих, видих, скорочуємо, скорочуємо, скорочуємо. Опустили. І ще разочок.
Опустили. Тепер трошечки, щоб розслабилась спина, покладемо стегна на живіт, голову, плечі піднімаємо. Можна руками нахрест обняти стопи, округлити спину. І продовжуємо, але трошечки зробимо інакше. Зараз ми покладемо праву ногу на ліву, у нас буде більше навантаження вже тільки на ліву сідницю, на ліве стегно. Два, дві вісімки робимо. Не спішимо, спокійно, свідомо починаємо. Один, опустились. Робимо ще вісім, допрацьовуйте до кінця. Якісно робимо. Ще сім, шість, чотири, три. І ще один разочок зробили. Тепер ми поміняємо сторону. І так само два рази по вісім повторюємо. І робимо ще вісім. Молодці, ще два. І останній раз. Чудово. Знову розслабимо спину, розтягнемо спину. Стегна на живіт, підборіддя за коліна. Хорошо потягнулись, округляємо спину. Переворачуємося на бок. Разом давайте всі, щоб на одну сторону робити, лягаємо на лівий бочок. Лікоть під плечем, лікоть таз, коліно верхньої ноги і п'ятка – це одна лінія. Угу. П'ятка верхньої ноги, коліно, таз, плечі і лікоть. Тобто ми не лежимо ось так от якимось куточком, якоюсь кракозяброю. Нижню ногу згинаємо в коліні і коліно можна чуть видвинути вперед. Піднімаємо ногу і опускаємо вниз. Піднімаємо ногу і опускаємо вниз. Якщо у вас є фітнес-резиночка, ви можете поставити резинку собі між стопами і працювати ось так от з резиночкою. Ми працюємо, якщо без резинки, просто піднімаємо ногу тридцять секунд. Ногу не кладемо, ногу піднімаємо п'яткою, да? Тобто спочатку нібито п'ятка йде, а потім уже вся нога. Не спішимо. Піднімаємо і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо.
Ще працюємо. Поспостерігайте за собою, які зараз у вас м'язи працюють. Зовнішня поверхня стегна напружується, сідниця теж напружується. Ще один разочок зробили. Опускаємо і міняємо сторону. Вибудовуємо нашу лінію тіла. Да? Нагадую, у нас лікоть, плечі, таз, верхнє коліно і п'ятка – це одна лінія. Нижню можна чуть видвинути вперед. І працюємо. Ми не замахуємось ногою, да? Ось такі робити не потрібно рухи. Спокійно піднімаємо ногу, спокійно ногу повільно опускаємо. Не кидаємо її вниз, а піднімаємо і опускаємо. Тому що коли ми ногу опускаємо, у нас теж працюють м'язи. Спокійно працюємо. Дихаємо. Видих на підйом. Чудово, ще трошечки нам залишилось. І зробимо останній раз. Опускаємо. Трошечки відпочиньте. Ну і поки ви відпочинете, на правах реклами у власному <laughs> каналі тренувань я зроблю анонс клубу онлайн-тренувань. Це така, то, що ми зараз з вами робимо, це така промо-версія силового тренування. Вона коротенька, всього десять-п'ятнадцять хвилин, але справжнє тренування, якщо ви хочете дійсно там якісного результату, має тривати хоча б тридцять-сорок хвилин. І хоча б три-чотири рази на тиждень треба займатися. Тому я і пропоную в своєму онлайн-клубі тренувань такі тренування. Кардіо тридцять-сорок хвилин, силове тридцять-сорок хвилин і йога. Таких от три тренування в тиждень ви будете отримувати, якщо придбаєте абонемент і підпишетесь в мій онлайн-клуб тренувань. Також ви потрапите в канал, де я даю абсолютну вижимку цінної інформації про харчування, про режим дня, про те, яким має бути спосіб життя, щоб залишатись здоровим, струнким і е, якби подовжувати своє життя, щоб життя наше було якісним, щоб ми там шістдесят років не ходили з паличкою, а все ж таки стрибали, бігали і були активними. Ну, давайте продовжувати. Щоб придбати абонемент, вам потрібно написати мені в Інстаграм «Хочу абонемент». Я все розкажу, як долучитись. Вартість абонементів від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Ну, а ми продовжуємо. Лягаємо на спину. І тут у нас є два варіанти. Ви Тримайте зігнутими ноги, спина притиснута до підлоги, живіт животом начебто уявіть, що вам животом треба приліпити спину в пол. І ноги розводимо і з'єднуємо. В сторони і з'єднали. Або ви ноги випрямляєте. І таким чином ми працюємо. В сторони і з'єднуємо. Робимо вдих, видих. Не забувайте про спину. Спина весь час лежить на підлозі. Допомагайте животом притиснути спину в пол. Ще нам трошечки, п'ятнадцять секундочок працюємо. Тут уже ми працюємо з внутрішньою поверхнею стегна. Ще зробимо чотири, три, два. Останній раз зробили. Можете залишити ноги в цьому положенні, руки покласти на внутрішню поверхню стегна, ще руками так собі потягнути м'язи. Обережно ноги з'єднуємо, ставимо стопи на пол. Тепер з'єднайте стопи і розведіть ноги в сторони. Ми нібито робимо позу метелика, тільки лежачи на спині. І зараз будемо піднімати таз з цього положення. Спираємося на зовнішнє ребро стопи, підняли таз і опустили. Ще піднімаємо, скорочуємо сідниці і опускаємо. І ще продовжуємо. Піднімаємо і опускаємо. Піднімаємо, скорочуємо і опускаємо. Ще зробимо десять. Ще п'ять, чотири, три, два. І останній разочок зробили. Знову спину на підлогу кладемо, стегна на живіт, себе за ноги, за стопи руками нахрест обняли, потягнулись підборіддям за коліна. Руки кладемо на підлогу, стопи на пол, на бочок. Сідаємо. Якщо у вас є час, ви можете ще повторити одне коло або ще два кола. Якщо у вас часу обмаль, то класно, що ви зробили хоча б це тренування. Підписуйтесь на мій інстаграм, там в сторіс я ділюсь, ділюсь своїм приватним життям. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок і до зустрічі на наступному тренуванні. Пока!